Шановні виборці, найперше хочу оголосити про те, що я звернувся з депутатським зверненням про те, щоб голосування, які відбуваються на засіданнях виконавчого комітету, відбувалися так, як вони відбуваються на сесіях міської ради, відкритим поіменним голосуванням. Ми вважаємо, наша фракція громадянської позиції вважає, що відкриті поіменні голосування дисциплінують членів виконкому і персоніфікують відповідальність членів виконкому за кожне голосування. Тому що якщо є закон України про поіменне голосування депутатів, ну то я вважаю, що поіменні голосування повинні відбуватися під контрольному органу, який створила міська рада. Наступне питання. Я тільки не знаю, це потрібно, щоб був проект рішення, у мене є готовий проект рішення. Чи вам достатньо, щоб ви е, самі прийняли на виконкомі таке рішення?
Е, Пане Тарасе, вчора на виконкомі вже таке рішення прийнято.
Тобто є проголосовано, що є буде поіменне відкрите голосування.
Так, що буде?
Дякую. Наступне запитання. Шановні колеги, депутати, я вас хочу повідомити, ми піднімали це питання на погоджувальній раді. Як ви знаєте, була розмова з департаментом міського господарства про те, що на поточний ремонт доріг буде виділятися один мільйон гривень. Спочатку департамент просив двісті тисяч, а вісімсот тисяч казав розподіліть між депутатами на внутріквартальні дороги. Пізніше цифра зменшилася для депутатів до сімсот тисяч. На, на комісії, яку ми недавно проводили в п'ятницю, нам озвучили, що вже і сімсот тисяч немає, є п'ятсот тисяч на внутріквартальні дороги. Я особисто, як голова комісії, вчора ми говорили про це на комісії, я особисто висловлюю думку комісії, ми стурбовані, що ніхто не повідомляє депутатів. Ну, послухайте, ми написали список доріг, які нам потрібно зробити по внутрікварталах. Наші виборці знають, що ці дороги будуть робитися. А тепер нам кажуть, урізайте свої запити, тому що кошти вже... Я розумію, що кошти е, пішли на якісь інші ділянки доріг, ну, але ці питання потрібно узгоджувати а. з комісією і б. з депутатським корпусом, тому що ми несемо персональну відповідальність на своїх округах.
Із виборцями.
І тому ще раз говорю, я думаю, що ми зберемося з керівниками фракцій після сесії, ми запросимо ще раз директора департаменту, представників влади, і ми повинні вирішити це питання, тому що, ще раз кажу, комісія дуже незадоволена з приводу таких речей. Наступне питання. Я зачепив департамент. Знову ж таки, комісія вкрай незадоволена роботою департаменту міського господарства.
Е, в тому стані, в якому сьогодні є департамент, на наш погляд, е, він не виконує тих функцій, заради якого він створювався. Ми повинні приймати якісь рішення. Якщо департамент, то він повинен бути укомплектований фахівцями, повинні бути люди, які відповідають за ділянки роботи по О С Б Б, які відповідають за будинки, які відповідають за дорогу, які відповідають за будь-які елементарні речі. Сьогодні ми говоримо про створення аварійної служби. Наша комісія зустрічається з головом О С Б Б, ми їх переконуємо, і вони погоджуються, всі погоджуються, що аварійна служба – це є нагальне питання міста. Але сьогодні підготувати кошторис в департаменті немає кому, нема фахівця, який може об'єктивно зробити розрахунки. Ми просимо Майданюка з департаменту, у нього також нема тих фахівців, це не їхні функції, але ми просимо бодай когось це зробити. Тому ще раз кажу, Ігор Миколайович Герман, департамент – це ваше підпорядкування. Давайте зустрічаємося з комісією, зустрічаємося і приймаємо рішення, що ми робимо в такому вигляді, як існує департамент, він сьогодні не потрібний місту. На завершення, бо вже не маю часу, наведу ще вам один приклад. Я чую про те, що погано працює поліція. Я дуже часто чую. Вчора мені телефонують підприємці, я вже не один раз говорив, я давав депутатське звернення, які здають на прокат дитячі машинки на площі біля пам'ятника Шевченка, на Майдані Шевченка. Яке питання? Що ви мене викликаєте? Прийшло три поліціянта, нас штрафують, нас забирають машинки. Ну скільки раз говорити? Та ці машинки не наносять шкоди. Я аргументував, є, є підтвердження від ЄВО Ч К, що він претензій не має. Координаційна рада претензій не має, інтелігенція претензій не має. Чиновник сказав, що він не дасть дозволу. Тобто ми з підприємців, замість того, щоб в такий скрутний час їх стимулювати, ми робимо злочинців з них.
А діти де мають подітися?
То як поліція буде займатися своїми функціями, якщо вона ходить чесно порядних людей, які платять податки, вона ходить по клубу по Майдану Шевченка. Хочу подякувати фірмі, львівській фірмі «Уарнет», директором якої є наш дрогобичанин Ігор Процикевич, який без фанфар, без е, різних е, гарних там слів, що створюються якісь там хаби чи ще щось, спокійно, культурно виділив кошти і провів у загальноосвітню школу номер два е, Wi-Fi. Тобто ось такими кроками і місто розбудовується. Без гучних фанфар любіть Україну. Дякую.